Привіт, друзі! Листопад за вікном, і в мене з'явився різдвяно-новорічний настрій. Тому я вирішила створити ось таку цікаву, чудову листівочку. Насправді, це була дещо трохи імпровізація, е, так у мене буває часто, але я вам покажу, як таку створити. Я взяла фарби, які в мене залишилися від створення картин по номерах. Також папір акварельний, міцний, і акварельний олівець, яким я зазвичай малюю ескізик. Я його гарненько підстружу, ось за допомогою канцелярського ножа, щоб він був гостреньким і ним було зручно та легко малювати. А ви робіть так, як зручно вам, звісно. <laughs> Отже, чистий папір, і спочатку ми малюємо свічку. Спочатку я вирішила намалювати цю свічку з бантиком, але пізніше передумала, тож якщо ви малюєте разом зі мною, не спішіть. Свічка буде з бантиком, але окремо. Також я створюю деякі гілочки, листочки, щось таке, що просто, ну, не знаю, з голови, з фантазії. Але майте на увазі, що потім вам ці листочки треба буде вирізати. Тож робіть їх такими, щоб вирізати було зручно, бо мені довелося трішки з ними погратися. Бантик я малюю окремо, адже я вирішила, що так буде цікавіше виглядати. Тепер пора зафарбовувати. Що добре в ось цих акрилових фарбах, які лишаються від картин по номерах, що вони вже підібрані один до одного по кольору, досить гармонійно. І як я вам уже казала в своєму попередньому відео, я люблю гармонійні палітри і люблю продумувати їх наперед. Тож, якщо раптом у вас залишились якісь цікаві кольорові зразки від е, картин по номерах чи ще якихось, можливо, активностей творчих, то ви можете взяти їх. Але можете просто підібрати ті кольори, які вам подобаються, зарані намішати відтінки і ними скористатись. Це може бути як акрил, так і акварель, так і гуаш, будь-що, що вам зручно. Я малюю акрилом. Мені подобається, що місцями він може бути густішим і геть непрозорим, а якщо додати в нього трішки водички, то він стає таким, як акварель, напівпрозорим і легким. Отож, я акуратно зафарбовую всі гілочки і свічку. Спочатку я думала один колір, потім взяла інший. Таке буває, це процес, це творчість, це абсолютно нормально. Робіть так, як подобається вам, як виходить у вас. Подивитесь на моє, зробите по-своєму. Якщо ви вирішите самі робити свою палітру, то пам'ятайте одне важливе правило. Мають бути кілька близьких один до одного відтінків, наприклад, синій, там, потім відтінки синього, блакитний, сірий, тому подібне, можливо, якийсь фіолетовий або більш до бірюзового чи зеленого, бо вони поруч на кольоровому колесі. І акцентний, як, наприклад, щось протилежне до нашого синього, туди, де червоний, чи жовтий, чи жовто-гарячий. Тоді це буде досить гармонійно і красиво виглядати. Ось тут ягідки я роблю такими фіолетовими, бусковими, лавандовими, якимись такими досить ніжними. Але знову ж таки, ці кольори в мене вже навіть підібрані тут, і мені не треба було б і думати. Акцентним кольором у мене буде червоний. Червоні ягідки і червоний бантик. Потім я побачила, що в мене в наборі є прекрасний золотий відтінок і вирішила, що можна поверх червоного пройтися золотим, і будуть такі цікаві, красиві блискітки. Дуже непоганий різдвяний ефект. Ось, погляньте, красиво.
Тепер це все добро треба вирізати. Можна скористатися канцелярським ножем, тільки не забудьте підкласти дощечку, щоб не пошкодити вашу поверхню столу. Я спробувала почати з канцелярського ножа, трошки погралася, це було досить складно, тоді я передумала. Врешті-решт взяла манікюрні ножнички. Вони маленькі, кінчики в них гостренькі і ними працювати зручніше. Вирізайте обережно, щоб не пошкодити маленькі, дрібненькі листочки, щоб нічого не відірвалося. Це було досить складно, і я таки награлася, аж пальці боліли. Потім я ще згадала, що в мене є спеціальний різачок для ліногравюри, тож я взяла його. Не питайте, звідки він у мене. <laughs> Можливо, і у вас таки є, то теж можна використати. Далі, коли все вирізано і готово, я почала шукати, на якому ж папері зробити мені листівку. І побачила, що це все досить гарно виглядає на темному папері, наприклад, на чорному або коричневому. Але він у мене був надто тонкий і неміцний. Тому, якщо у вас є якийсь щільний папір чи картон темного відтінку, можете спробувати його. Врешті-решт я взяла білий акварельний папір, відміряла майже половину листа, це було шістнадцять сантиметрів, відрізала і почала складати композицію, приміряти, що й до чого. Також мені знадобиться, звісно, клей П В А. Спочатку я відміряю на листочку серединку, прикладаю свічку, дивлюсь, де вона у нас буде розміщена. І уже відштовхуючись від того, де буде свічка, я акуратно щіточкою, беручи клей, намащуючи його на гілочки, приклеюю їх по сторонам, постійно примірюючи знову мою свічку, бо вона ж центральна, і все має бути гарно. Таким чином я складаю свою композицію спочатку з одного боку, потім із іншого.
Ось так, і приклеюю саму свічку теж посередині. Ну і, звісно, бантик на неї зверху. Таким чином композиція виглядає об'ємно, цікаво, трішки нестандартно. Далі я хочу ще зробити напис. Для цього я беру якийсь просто папір і починаю експериментувати, шукати той напис, який мені буде подобатись, який буде пасувати до мого малюнку. Пробувала я різне, і друкованими, і письмовими літерами. В результаті я взяла олівці, визначилася із стилем, який я хочу написати, і написала. Можете писати, можете ні. Це вже на ваш вибір. І врешті-решт, ось така прекрасна листівочка у мене вийшла. Я вважаю, вона цілком вдалась. Виглядає досить цікаво і оригінально. Буде чудовим подарунком для ваших близьких. Дякую, що ви робили зі мною це все. Обов'язково підписуйтесь на мою телеграм-групу, ставте лайк тут і до нових зустрічей!